Послання 265. Діва Марія. Мій дар, щоб перемогти і знищити змія. Вівторок, 29 листопада 2011 року, 21:00. Моя дитино, скажи усім послідовникам мого улюбленого Сина, Ісуса Христа, що вони постійно повинні шукати мого захисту. Дні сатани стрімко добігають кінця, і багато дітей є вразливими до його спокус. Якщо просити мене про захист і про мої особливі ласки, сатана не заподіє шкоду моїм дітям і не відверне їх від мого сина. Кожен сьогодні є мішенню сатани, бо він блукає скрізь, прагнучи погубити душі. Його атаки є найбільш жорстокими, якщо ви є побожними послідовниками Бога і коли ви маєте сильну віру. Його ненависть до таких душ викликає в них біль і сум'яття. Він, шахрай, має лише одну мету – спокусити усі душі, щоб вони йшли за ним, щоб він міг знищити їхні шанси на вічне спасіння. Моліться щохвилини про мій захист від злого духа. Мій Небесний Отець наділив мене великим даром перемогти і знищити змія. Коли ви звернетеся до мене по допомогу, я завжди допоможу вам повернутися до мого сина за потіхою, якою ви так відчайдушно шукаєте, і яка заспокоїть вашу душу. Моліться, моліться, моліться і відмовляйте мій святий Розарій, бо це найпотужніша зброя, щоб тримати сатану подалі від руйнування вашого життя. Дякую тобі за те, що ти відгукнулася на мій заклик, моя дитино, бо мені потрібно було нагадати тобі про терміновість звернення за моєю допомогою, оскільки на цьому етапі твоєї місії ти перебуваєш під жорстокою атакою. Іди в мирі, твоя небесна мати, Марія, Цариця Неба.